Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди, благодатної погоди в січні 26-го року і всьому 26-му році. Ми сьогодні з вами розглянемо погоду в січні 26-го року і в найближчі дні ще розглянемо і лютий, і потім всю зиму подивимося, які тенденції будуть кліматичні. А от сьогодні, коли складали оцей гороскоп, цю карту місяця січня 2026 року, то був такий стан, коли я її завершила, що ніби на мене подула оця холодна зима з снігом, з морозом. І потім в кінці місяця ще й замете дуже гарно, дуже багато вітру буде. І холодний, дуже холодний місяць, січень 26-го року. Ну що ж, давайте розглянемо ці енергії і зрозуміємо, що ж нам чекати від цього місяця. Ми склали по західній астрології, так як у нас завдяки коментарям вашим, я зрозуміла, що всі наші підписники, майже всі підписники, якраз коментують погоду по західній астрології в своєму місті, районі, області, країні. Отже, ми саме з цього розпочнемо і розглянемо, які енергії нас чекають у січні 26-го року і які зміни клімату нас чекають і яка чекає нас погода. Отже, давайте розглянемо в першу чергу. Ну, сонце нам відомо. Сонце завжди спочатку дві декади в знаці Козоріг, це знак холоду, морозу, знак стихії землі, а потім перейде в знак Водолій. А ось три планети, які відповідають за погоду. В основному це вони нам творять оці кліматичні різні цікаві ситуації. Це Марс, Венера та Меркурій. Так, Юпітер, Сатурн, Нептун, Уран теж допомагають їм, але основну погоду створюють саме вони. Отже, Марс у нас буде знаходитися в знаці Козоріг до 23 січня, а потім перейде в знак Водолій. Венера в Козерозі буде до 17-го, а потім перейде в знак Водолій. Меркурій в Козерозі до 20 січня і потім перейде в Водолій. Вони ніби всі разом зібралися одночасно в одному знаці, як спеціально. Ну і перша половина тут мало вітру, а друга половина дуже сильні вітри. А їм будуть допомагати з опадами Юпітер, Сатурн та Нептун. Тут вони якраз повинні дати можливість Землі отримати опади. Опади в вигляді снігу. Десь будуть в вигляді холодного льодяного дощу, але це в основному будуть якраз сніг. Сніг, заметіль або тихий, тут перша половина тихий сніг повинен бути, але це буде холодно. Уран допоможе, теж знак стихії землі, телець, хоча він ретроградний, але теж несе таку ж енергію холоду. Стихії землі, вона завжди дає нам холод. Як бачите, ось така тенденція. До речі, аж в кінці місяця Нептун перейде в знак Овен з 26 січня, але це аж в кінці місяця, і воно не сильно ця подія не сильно буде сприяти зміні погоди. До речі, чорний та білий місяць, якщо вони знаходяться взимку в знаках стихії вогню, то вони посилюють мороз. Отже, як бачите, цікава така карта, прогноз у нас сьогодні на січень 26 року. А ми завжди бажаємо вам гарної погоди, доброго настрою, гарної погоди не тільки на дворі, а і в ваших будинках, в ваших серцях, в ваших сім'ях. Наступний гороскоп ми будемо розглядати на лютий, і потім вся зима, щоб бачити, що нас чекає взимку 25 та 26 року, які тенденції змін погоди і зміни клімату, які вони нам принесуть погодні цікаві події. І до чого нам готуватися, нам особливо важливо підготуватися до цього, і все нормально буде, ми все пройдемо. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, гарної погоди, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.